Вітаю, студію. Тож ми зараз знаходимося біля під'їзду, де кілька місяців тому було застрелено журналіста Олеся Бузини.
Ще один нюанс, що хотів сказати, що не тільки судді мотивовані, не тільки судді свавільники.
Тут відбувається акція, де громадська організація «За солідарність» спільно з правим сектором встановлюють дошку пам'яті, присвячену цим подіям.
Власне, слідчий, котрий веде цю справу, свого часу він намагався розслідувати, ну, умовно кажучи, справу караманського стрілка так званого.
Дана акція відбувається якраз напередодні апеляційного засідання щодо зміни запобіжного заходу для двох підозрюваних у цьому вбивстві – це Андрія Медведька і Дениса Поліщука.
Ми пам'ятаємо, що у цій справі звинувачення отримав Ярослав Мазурок, котрий виключно дотично міг бути схожий на людину, котра розстріляла охоронців.
Я нагадаю, що Олеся Бузину застрелили 16 квітня цього року.
В подальшому цей хлопець Ярослав Мазурок був знайдений застреленим в потилицю.
За версією МВС, його було вбито кульовими пораненнями в голову і в груди.
Також Нагана, котрий фігурує і в цій даній справі, котрого було вбито саме тут, скандального журналіста Олеся Бузину.
Опісля цього МВС якраз відкрило розслідування за статтею 115 Кримінального кодексу України про умисне вбивство.
І в подальшому цим слідчим Русланом Могильним, промовисте прізвище, було на Ярослава Мазурка навішано 8 висяків, 8 трупів, котрі він не зміг розслідувати, власне, як вбивство.
Рівно через місяць після того, 18 червня, міліція схопила двох підозрюваних у цих справі, як я вже згадувала, Андрія Медведька і Дениса Поліщука. Обоє свою провину заперечують, їх було на 2 місяці, їм було обрано запобіжний захід у вигляді позбавлення волі на 2 місяці.
Тобто вбивці не були знайдені, був знайдений козел підлітку, умовно кажучи.
12 серпня Шевченківський районний суд, тобто 2 тижні тому, продовжив міру запобіжного заходу ще на 60 днів. В зв'язку з цим громадські організації, які не погоджуються з даним обвинуваченням щодо Андрія Медведька і Дениса Поліщука, встановлюють тут якраз пам'ятну дошку.